Всіх вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні у нас середа і, як завжди, кожну середу ми кажемо про статут територіальної громади. Це буде вже як традиція нашого каналу. Відповідно, виникає до всіх нас таке питання. А чи знали ви, що у вашій громаді може бути власна маленька конституція? І це, знаєте, не якийсь жарт, а це документ. І цей документ, де написано, що може не лише ваша рада, яка складається з депутатів, а як саме ви можете контролювати вашу раду. І це вам надає право робити статут. Статут територіальної громади. І давайте сьогодні розберемо, що це таке і чому він важливий для кожного з нас. Якщо казати дуже просто, статут – це правила життя громади. Тобто, як громада має жити, по яким правилам. Приймає цей статут сільська, селищна або міська рада. І він має враховувати цей статут, в першу чергу, історію, традиції, культуру та особливості вашого міста чи села. Тобто там має бути все визначено, починаючи з історії вашої території. І приймається цей статут на основі Конституції України та законів України. Ну ось, наприклад, у вас є щорічний ярмарок або фестиваль. І відповідно це може вже бути зафіксовано у статуті територіальної громади як ваша традиція, вашої громади. А для чого вам, вам взагалі потрібен цей статут, якщо так розібратися, задати питання, а для чого він мені потрібен? Якщо ви хочете подати, наприклад, місцеву ініціативу, бо багато є таких прикладів, коли мешканці хочуть виступити з якоюсь ініціативою. А як це зробити? Статут має сказати, як це саме повинно бути. Не просто щось вигадувати, а вже буде прописаний механізм, з чого починати і які мають бути дії. Або, наприклад, хочете, щоб влада вас вислухала. Є такі приклади? Є. Для цього є громадські слухання. Там також буде прописано, що таке громадські слухання і як вони проводяться, як вони організовуються і хто приймає в цьому участь.
Маєте, наприклад, ідею чи якесь обурення і хочете це висловити. Для цього є петиції, які Рада зобов'язана зареєструвати. Не просто так, хоче вона це зробити або не хоче. Це буде її обов'язок зареєструвати ваші пропозиції. Для того, щоб ці пропозиції були розглянуті. І в статуті також буде прописаний цей механізм. Ось для чого потрібен вам статут. Для того, щоб покращувати життя вашої громади. Якщо ви є, наприклад, активною людиною і хочете щось змінити в громаді. І це вам допоможе зробити статут. Тобто статут – це не папірець для чиновників, а це, в першу чергу, ваш інструмент, щоб тикнути владу носом у якусь проблему. І в цьому статут вам допоможе. Надасть вам шлях вирішення, підкаже вам, що треба робити, як рухатися, для того, щоб був отриманий результат, в першу чергу для вас. Ось для чого потрібен статут. А чим же статут корисний для людей? Він гарантує, в першу чергу, прозорість і передбачуваність у роботі ради, щоб рада була прозора. Не просто вона приймала будь-які рішення, а що, а щоб це було прозоро, і щоб ви, як громада, це знали і мали вплив на оці рішення. Захищає статут право жителів на участь у місцевому самоврядуванні. Тобто там будуть прописані ваші права і захист ваших прав. І ви, як учасник вже в житті громади, будете захищені цим статутом. Ось що таке статут. Статут робить громаду унікальною. І кожна громада може додати свої особливості. Тобто кожна громада може написати в статуті те, що дуже важливо буде для громади. Ось і це є така маленька конституція. По вашим правилам, як ви бачите розвиток громади, як громада рухається, що саме є важливим в цій громаді. І захист вас, як мешканців цієї громади. Оце і є документ, який надасть вам все, щоб ви розвивались, щоб ви надавали будь-які ініціативи, скарги і були, в першу чергу, активним учасником в розвитку вашої громади. Не просто так, а учасником, учасником змін. Бо народ є джерелом влади. Так ось цей статут надає вам ту необхідну підтримку, щоб ви, як джерело влади, впливали на участь в життєдіяльності вашої громади. Ну, наприклад, у прибережній громаді можна прописати особливі правила щодо використання водойм. А ось, наприклад, в промисловому місті додаткові екологічні норми можна прописати. Тобто, в залежності, що представляє з себе громада. І там вже можна все виписувати. І це реальний вплив буде на ваше життя, на життя вашої громади. Ось що таке статут. І ось чому він важливий для вас. Статут громади – це не для, це не для галочки, а це документ, в першу чергу, який може або лежати мертвим вантажем, або стати реальною зброєю громади проти бездіяльності влади. І оцю зброю треба використовувати. Статут треба знати, доповнювати, вдосконалювати. І ось тоді буде результат в громаді. Тож перевірте, чи є статут у вашій громаді. І якщо він є, тоді вимагайте, щоб цей статут працював, на вас працював в першу чергу. Ось, шановні глядачі, дуже коротко щодо статута громади, як зброя проти влади чи папірець для галочки. І ось ця зброя є у вас, в ваших руках, в вашій громаді. Використовуйте цей інструмент, цю зброю для того, щоб поліпшувати, покращувати життя вашої громади. Якщо у вас є запитання по цьому відео, будь ласка, залишайте. Ставте вподобайки, ставайте нашим підписником. Кожну середу ми кажемо про статут територіальної громади. Тому заходьте на наш канал, дивіться наші відео, є окремий плейліст «Статут територіальної громади», де всі відео викладені в цьому напрямку. Що таке статут і чому він важливий. Для того, щоб розібратися, для того, щоб використовувати оці всі знання і, відповідно, надавати вже результати в ваших громадах. Тому я всім дякую, шановні глядачі. Залишайтеся, приєднуйтесь, будьте активними і вже до нових зустрічей.